Наш урок математичний, і цікавий, і незвичний. Ледарів у нас нема. Руку кожен підійма. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка цікавинка. Ми дуже мало знаємо про тих, хто оточує нас щодня. Деякі з тварин супроводжують людей протягом усього життя. Відомо, що люди почали одомашнювати собак більше 15 тисяч років тому. Розгляньте малюнок і дайте відповіді. Хто з тварин бігає найшвидше? А хто бігає повільніше за зайця? А хто бігає найповільніше? А у тебе так? Сьогодні на уроці ми навчаємось розв'язувати задачі на знаходження швидкості під час одночасного руху двох тіл назустріч та в протилежних напрямках. Працюємо з підручником завдання номер 1. Із двох міст одночасно виїхали назустріч один одному два велосипедисти. Перший велосипедист рухався зі швидкістю 10 км за годину, а другий – 11 км за годину. Визнач відстань між містами, якщо велосипедисти зустрілися за 2 години. Записуємо задача перша в зошит, і нам потрібно до цієї задачі скласти схему. Це і буде короткий запис до нашої задачі. Щоб скласти схему, нам потрібно накреслити відрізок. На цьому відрізку позначити напрям руху велосипедистів, адже вони рухались назустріч один одному. Зазначити місце зустрічі, накреслити прапорець і записати числові дані. Тисни відео на паузу і спробуй самостійно побудувати схему. А у мене ось так. Ми розуміємо, що шукане число в цій задачі нам потрібно визначити відстань між містами. Ми добре з вами знаємо, що уся відстань наша складається зі шляху який подолало перше тіло, тобто зі шляху, що проїхав перший велосипедист, і зі шляху, що проїхав другий велосипедист. Знаючи швидкість першого велосипедиста і знаючи час руху, ми можемо знайти відстань першого велосипедиста. І нам потрібно, правильно, 10 помножити на 2. А знаючи швидкість другого велосипедиста та час його руху, ми можемо знайти відстань, яку подолав другий велосипедист. І нам потрібно 11 помножити на 2. Ну а щоб знайти всю відстань, нам потрібно застосувати арифметичну дію додавання. Отримані відстані нам потрібно додати. Записуємо задачу в зошит, розв'язуємо задачу. Давайте розв'яжемо цю задачу, склавши вираз. Добуток чисел 10 і 2 додати добуток чисел 11 і 2. 10 помножити на 2, а 11 помножити на 2, а 20 додати 22 дорівнює 42 кілометри. Відповідь: 42 кілометри відстань між містами. Іван склав обернену задачу на знаходження швидкості руху другого велосипедиста. Поясни короткий запис цієї задачі. Розгляньте уважно запис цієї задачі. Які числові дані нам відомі? Нам відома швидкість першого велосипедиста і час руху двох велосипедистів. А також нам відома відстань між містами. Іван склав ось таку задачу. Із двох міст, відстань між якими 42 кілометри, виїхали одночасно назустріч один одному двоє велосипедистів і зустрілися через 2 години. З якою швидкістю рухався другий велосипедист, якщо перший велосипедист їхав зі швидкістю 10 км за годину? Давайте з вами проаналізуємо задачу за схемою аналізу. Ми розуміємо, що задача – це складена, і вона складається з трьох простих задач. Аналізуємо від числових даних. Нам відомо, що швидкість першого велосипедиста 10 км за годину, І у дорозі він був 2 години. За цими даними ми можемо знайти, яку відстань проїхав перший велосипедист. І нам потрібно 10 помножити на 2, це дорівнює 20 кілометрів, це відстань першого велосипедиста. Знаючи загальну відстань, тобто відстань між містами, і знаючи відстань, яку проїхав перший велосипедист, а це ось оця відстань, ми можемо знайти відстань другого велосипедиста, і ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Нам потрібно від загальної відстані, від усієї відстані відняти частинку, тобто відняти ту відстань, яку проїхав перший велосипедист, відняти 20. В другій дії нам потрібно 42 відняти 20. Це дорівнює 22 кілометри. Це відстань другого велосипедиста. Ми знайшли відстань другого велосипедиста. Ми знаємо час руху, тому можемо дати відповідь на питання задачі. І в третій дії нам потрібно 22 поділити на 2. Це дорівнює 11 км за годину швидкість другого велосипедиста. Ми розв'язали з вами задачу, можемо написати відповідь. 11 км за годину швидкість другого велосипедиста. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Юля змінила умову оберненої задачі, одержаної Іваном. І в її задачі велосипедисти вирушили одночасно з одного місця в протилежних напрямках. Двоє велосипедистів вирушили одночасно з одного місця в протилежних напрямках. Через 2 години відстань між ними стала 42 кілометри. З якою швидкістю рухався другий велосипедист, якщо швидкість першого велосипедиста 10 кілометрів за годину? Давайте порівняємо Юліну задачу із задачею Івана. Ситуація у цих задачах однакова, числові дані однакові і навіть шукане число однакове. А чим відрізняється Юліна задача? Правильно, напрямком руху велосипедистів. Велосипедисти рухались в протилежних напрямках. То чи вплине напрямок руху на розв'язання цієї задачі? Дійсно не вплине. І нам потрібно спочатку в цій задачі знайти відстань, яку проїхав перший велосипедист, знаючи його швидкість і час руху.
10 помножити на 2. В другій дії, знаючи усю відстань, яку вони проїхали, яка була відстань між ними, і знаючи відстань, яку подолав перший велосипедист, ми можемо знайти, яку відстань проїхав другий велосипедист. І нам треба 42 відняти 20. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Ми будемо знаходити, яка швидкість другого велосипедиста. Чи потрібно нам записати розв'язання цієї задачі в зошит? Дійсно не потрібно, адже щойно ми записували і розв'язували задачу Івана. Розв'язання Юліної задачі буде подібне. Робимо висновок. У підручнику на сторінці 57 є план розв'язування задач на одночасний рух двох тіл у різних напрямках, коли шукане число – це швидкість руху одного з тіл. Тисни відео на паузу і попрацюй з цим планом самостійно. Зверни увагу на формули знаходження величин. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і склади до цієї задачі схему. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що шукане число в цій задачі – це швидкість руху іншого трамвая. Скористайся підказкою планом розв'язання, який є у підручнику, а також план розв'язання є і на слайді. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Знайди значення виразів, виконай перевірку. Вирази записуємо в зошит. 2427 помножити на 412. Множники записуємо в стовпчик, обчислюємо письмово. Нам потрібно перший множник 2427 помножити на 2 одиниці другого множника. 2 помножити на 7 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 2 – 4 і додати 1 – 5. 2 помножити на 4 – 8. І 2 помножити на 2 4. Ми отримали перший неповний добуток 4854. Далі нам потрібно перший множник 2427 помножити на десятки і підписуємо під десятками. 1 множимо на 7 дорівнює 7, 1 помножити на 2, 1 помножити на 4, 1 помножити на 2. Ми отримали другий неповний добуток 2427 десятків або 24 270. Далі ми будемо множити на сотні, і нам потрібно 2427 помножити на 4. Множимо на сотні, підписуємо під сотнями. 4 ми множимо на 7. 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 – 8 і додати 2 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 4 – 16 і додати 1 – 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 – 8 і додати 1 дорівнює 9. Ми отримали третє неповний добуток, і це 9708 сотен або 970 800. Неповні добутки нам потрібно додати. Записуємо 4, 5, додати 7, 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 додати 2, 10 і додати 8, 18 і додати 1, 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 додати 4, 8 і додати 1, 2 додати 7 і записуємо 9. Ми отримали 999 924. Виконуємо перевірку. 999 924 поділити на 412. Визначаємо перше неповне ділене. Дільник – трицифрове число, тому ліворуч визначаю три цифри, і перше неповне ділене 999. 999 ділиться на 412, значить, в частці буде 4 цифри.
Дільник 412 подаємо у вигляді круглого меншого числа. 400. Це є добуток чисел розрядної одиниці і числа. Нам потрібно 999 поділити на 100, а потім поділити на 4. 999 поділити на 100, закрити останні дві цифри, це приблизно буде 9, а 9 поділити на 4, це приблизно буде дорівнювати 2. 2 – це пробна цифра, і нам потрібно її перевірити. 412 помножити на 2. Це дорівнює 824. І ця цифра нам підходить, записуємо частку 2. І нам потрібно 999 відняти 824. Порахуйте, будь ласка, самостійно, скільки це буде. Правильно, 175 – це є остача. До остачі ми приписуємо 9. Друге неповне ділене 1759. Нам потрібно це число поділити на 100, а потім поділити на 4. 1759 поділити на 100 – це приблизно буде дорівнювати 17, а 17 поділити на 4 дорівнює 4. 4 – це пробна цифра. Перевіряємо. 412 помножити на 4. 400 помножити на 4 – 1600, а 12 помножити на 4 – 48. 1648. Цифра 4 нам підходить, записуємо частку. І нам потрібно 1759 відняти 1648. Порахуйте, будь ласка, самостійно. Це дорівнює 111. Це є остача. І до остачі ми приписуємо 2. Третє неповне ділене 1112. Нам потрібно спочатку поділити на 100, а потім поділити на 4. 1112 поділити на 100 приблизно дорівнює 11, а 11 поділити на 4 приблизно дорівнює 2. І ми вже множили число 412 на 2. Це дорівнює 824. 2 записуємо в частку і відняти 824. Нам потрібно 1112 відняти 824. Порахуйте, будь ласка, самостійно.
Це дорівнює 288. І це є остача. До остачі приписуємо 4. Четверте неповне ділене 2884. Нам потрібно поділити на 100, а потім поділити на 4. 2884 поділити на 100. Це приблизно буде 28. А 28 поділити на 4 – це не приблизно, а це буде дорівнювати 7. Цифра 7 – це пробна цифра, нам потрібно її перевірити. 400 помножити на 7 – 2800, а 12 помножити на 7 – 84. Цифра 7 нам підходить. І нам потрібно 2884 відняти 2884. Дорівнює 0. Ділення завершено. Ми отримали 2427. А це є наш перший множник. Значить, множення ми виконали правильно, бо множення ми перевірили діленням. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Підсумок уроку. Розкажіть про свої враження від уроку.